Надходження податку доходів фізичних осіб 2015 року до
Запитатися, за яке питання ви проголосували зараз?
Прошу.
Яке питання ви зараз проголосували на сесії?
2014 у нас надходження зменшилось на 1 мільйон
Щойно?
Так.
412 тисяч 400 гривень. А якщо прослідковувати даний платіж до 2013 року, то його зменшення відбулося майже на 6 мільйонів.
Про роботу філії «Комеко Борислав» ТЗО «Комеко Львів» щодо збору та утилізації побутових відходів міста Трускавець.
Ну, зменшення тут в основному відбулося не за рахунок того, що зменшився фонд заробітної плати по місту, а за рахунок того, що зменшується обсяг,
Як воно проект рішення звучав, проект рішення?
Ну, значить, так як він виставлений на сайті, плюс додати, рекомендувати виконавчому комітету почати роботи по конкурсу
розрахункова частка, яка зараховується даного виду платежу до місцевого бюджету. Несуттєвий є податок, можна сказати, невеликий, на 5 мільйонів гривень, це є податок державне мито.
на вивіз сміття в місті Трускавець.
Фактично це є плаваючий податок, який надходження у 2015 році склало 45 тисяч
Міський голова ставив питання за основу?
Не пригадую.
400 гривень.
Тобто він озвучував як проект рішення сам, щоб депутати
Місцеві податки у Львові видно, що
Я не
проголосували.
надійшло 36 мільйонів 418
пригадую. Ну,
Чи були такі випадки, що один депутат брав кілька разів,
тисяч гривень. Тут спостерігається ріст на 10 мільйонів 200, але знову ж певний ріст відбувається за рахунок зміни структури
обговорював питання?
так було, і ми можемо постановлення це перевірити.
місцевих податків. До місцевих податків у 2015 році зараховується плата за землю.
Було. Згідно регламенту, такі було ряд порушень. У мене запитання до вас, як голови регламентного комітету, чому ви не реагуєте?
На сьомій діаграмі є податок на нерухоме майно земельних і подільних земельних ділянок.
Депутат мав повторно брати згоду тільки за рішенням депутатів.
Це якраз то, що ми говорили, це є податок на майно, який сплачували в 2015 році юридичні особи.
Також сам процес голосування був порушений.
Фактично, ми бачимо, в 2012 році був податок не був, у 2013 році надійшло тільки 5700 гривень, у 2014 році у нас вже сплачується податок за житло
Тобто міський голова мав поставити питання за основу, пізніше мали внестися всі пропозиції і поправки, і щойно тоді другий раз мало було проведено голосування.
Так, я вам
Тобто питання
фізичними і юридичними особами, які надходить
вдячний за вашу пропозицію. Значить, я її підніму на своїй комісії.
було прийнято з порушеннями.
І у 2015 році ми маємо надходження фактично від юридичних осіб, тому що фізичні особи будуть за 15 рік сплачувати.
Ну, ми врахуємо ваші побажання і наступного разу ми це винесемо на сесію, щоб дотримання регламенту повністю відбувалося.
У 2016 році 3 мільйони 500.
Дякую.